Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Ну, всі причепуріться і до мене посміхніться. Погляньте, які гарні будинки розташовані в нашому місті. В одному з таких будинків живе весела дівчинка Міланка. Вона сьогодні мені зателефонувала та запросила в гості. Ну що ж, підемо в гості до Міланки. Тож вирушаємо.
Ось ми і прийшли до Міланки в гості. Ну, ми її вітати. Привіт, Міланко! Привіт, мої любі друзі! Малята, вона хоче показати нам свою квартиру. Зараз ми знаходимося у вітальні. Це місце, де вона дивиться телевізор, малює, пише та читає книжки і приймає гостей. Це дитяча кімната, кімната Міланки. Тут вона проводить дуже багато часу. Це кухня. Тут Міланка і її сім'я їдять. Це ванна кімната. Тут миють руки та приймають душ. Ну, ми з вами разом розглянемо, які меблі є у квартирі Міланки, та назвемо їх разом. Це вітальня. У вітальні є диван. На ньому Міланка дивиться телевізор та відпочиває. Ну, ми скажемо диван. Це крісло. В ньому Міланка любить читати з мамою казки. Повторіть крісло. Правильно. Це дитяча кімната. Кімната нашої Міланки. В кімнаті є ліжко. Скажемо разом ліжко. Молодці. На ньому Міланка спить. Також є шафа. Скажіть шафа. Правильно. В ній Міланка складає свій одяг. Також в кімнаті є дуже багато іграшок та полиці для книг. Скажемо разом полиці. Молодці, малята. Це ванна кімната. У ванній кімнаті є ванна. Повторіть ванна. Де миються? Умивальник. Повторюйте умивальник. Там чистять зубки, миють руки, вмиваються. Це кухня, де Міланка зі своєю сім'єю їдять. В ній є стіл. Скажемо стіл. Молодці. Також тут є стільці. Повторюйте разом. Стільці. Молодці, малята. Також є шафи. Скажіть шафи. Правильно. Діти, погляньте уважно на картинку та скажіть, що на ній намальовано.
Так, тут є стіл, диван, ліжко, крісло, шафа, стілець, комод. Молодці. А як це все ми назвемо одним словом? Правильно, меблі. Молодці, малята. Пропоную вам пограти гру «Що зайве? Меблі». Нумо до гри.
Диван, стіл, шафа, светр. Що тут зайве, як ви гадаєте? Светр, тому що це одяг. Наступна картинка. Ліжко, крісло, стілець, праска. Що тут зайве? Так, це праска, тому що це побутова техніка. Наступна картинка. Яблуко, комод, диван, ліжко. А що ж тут зайве? Так, це яблуко, тому що це фрукт. Молодці. А на наступній картинці шафа, стіл, стілець, чоботи. А тут що зайве? Так, це чоботи, тому що це взуття. Наступна картинка. Ліжко, шафа, каструля, крісло. Що зайве? Каструля. Так, тому що це посуд.
Ну, ми з вами пригадаємо, які меблі у Міланки у вітальні. Так, диван, крісло, молодці. А в дитячій кімнаті які були меблі? Так, ліжко, правильно. А ще що там було? Була там шафа для одягу. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Дякуємо тобі, Міланко, що запросила нас до себе на гостини. Міланка з задоволенням би подивилася на вашу кімнату, тому вона з нетерпінням буде чекати на фото. Шановні батьки, продовжуйте учити своїх дітей правильно називати меблі. Збагачуйте їх словниковий запас новими словами. Розвивайте мовлення та пам'ять дітей. Виховуйте бережливе ставлення до меблів. А я вам кажу до нових зустрічей. Будьте здорові!